Доброго дня.
Доброго дня!
Як ваші справи?
Да.
Ти готовий?
Да, вже знімаю.
Доброго дня.
Доброго дня! Ви потрапили в галерею сувенірів Оле Тур. Ласкаво просимо, у нас дуже багато подаруночків.
Угу. Окей. Ну що, у мене перше питання. Що би ви порадили людині подарувати на всі випадки життя?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, для чоловіка, то можете пройти в цей зал, тут є дуже багато різних цікавих речей. Це можуть бути як різні статуетки. Так?
Давай.
Можуть бути, наприклад, різні статуетки, глобус-бари цікаві. Такого типу вони є. Або є ось такий варіант.
Угу.
Вони невеличкі, але дуже цікаві. Вони можуть бути на стіл, сюди під пляшку, стаканчики, досить такі оригінальні.
Угу.
Може бути як для чоловіка середніх років, так і для старшого.
Угу. А у вас ще є такі маленькі шахи, да?
Так. Шахмати в нас є також різні, вони йдуть на різну тематику. Можуть бути там грецькі, староруські.
Угу.
Дошки в основному йдуть або такі, що не складаються, тобто виставковий варіант. Як подарочний, може стояти десь в офісі або вдома, в якійсь такій кімнаті.
Угу.
Досить цікаві.
А от годинники дарувати, це ви пропонуєте чоловікам старшого віку чи може й молодшого?
Мабуть, середніх років і старшого віку. Хоча з цим треба бути трошечки обережним.
Чому?
Тому що годинники раніше вважали, що дарувати їх не можна. Так, тому треба дивитися вже на цей.
А подарувати годинник, як на вашу точку зору, це нормально?
Ну, в принципі, можна дарувати, але потрібно зважати на погляди самої власне людини, тому що раніше вважали, що годинники дарувати не можна.
Угу.
Хоча зараз багато хто не погоджується з цією думкою, так.
Уже не. Угу. А як на вашу точку зору, от якщо ми даруємо чоловікові там, скажімо, настільну лампу, картину, що це може символізувати? Взагалі, обов'язково, щоб подарунок мав якийсь символізм? Зрозуміло. На питання забулось.
Зараз просто питання вже з відповіді почну.
На вашу точку зору, от дарування настільної лампи, картини, це має якесь значення і значення взагалі подарунок повинен нести чи не обов'язково?
Не обов'язково. В принципі, часто підбирають подарунки на основі того, чим людина захоплюється. Тобто якесь хобі, що любить і так далі.
Угу. Угу. А от якби вам подарували, ну я не знаю, наприклад, би обручку при першій зустрічі.
Це був би дуже великий шок, звичайно. Ну, думаю, що такий подарунок мені би не зовсім сподобався.
Добре, давайте від цієї теми відійдемо і ви далі розкажіть. Ну що, тоді пішли далі і подивимося, що ще є.
Поїхав.
Будь ласка, проходимо.
Окей?
Давай.
Поїхали.
А тут у нас йде більш така релігійна тематика, є різні ікони, є вироби з бурштину, або янтар ще його називають.
Угу. Угу.
Такі досить цікаві, то виробляє Рівне. Вони такі оригінальні.
Це наш український виробник, так?
Так, це є наш український виробник, є картини і є, власне, самі ікони.
Угу.
Зрозуміло. А скажіть, от при якій нагоді слід дарувати ікони?
Ікони часто дарують на якісь релігійні свята. Це може бути, наприклад, до іменин, наприклад, для Марії, або там для Володимира, якихось таких іменних ікон, власне, мається на увазі.
Угу.
Часто дарують на Різдво, або ще ікони дарують для, ну, наприклад, коли нова сім'я переходить в свій дім, ну, власне, на новосілля.
Угу. Угу. А скажи, от оце вже майже воно не має ніякого сенсу із релігійністю, це просто, я б сказав би, як сувенірка. Якщо її подарувати як сувенірку.
Це, в принципі, йдуть ікони, просто вони більш художнього варіанту. Є...
Модернові.
Так. Ну, вони такі, ну, специфічні, але вони видно, що це є ікона, тому що є німб, це просто вони більш художнього варіанту.
Ну да, так.
Є такі більш канонічні, ось такого типу, а є такі більш художні.
Угу. Угу. Ми релігію чіпаємо.
Ну, я маю на увазі, тому що греко-католики ставляться до цього нормально, а от православні хочуть більш канонічних ікон, тобто з надписами все, щоб воно виглядало дійсно як ікона.
Угу. Угу. Чому таке запитання? Питання в тому, що у людей багато з'являється скептизмів. Ви саме й дали таку відповідь, що православ'я одна, греко-католіцизм і католіцизм – це інше. Тому у цьому якраз і є цікавість, бо, знаєте, хто знає, ми ж не питаємо один одного, хто ви за сповідання.